Що це значить? Прийшли з прогулянки, розділись, да, переділись. І чули, який дзвоночок? Ти хто будеш? А? Будеш співаком? Да? Да? Гарної тобі долі, зайчику. Да? А що ти мене слухаєш? А я тебе слухаю. Оце ми нагулялись, да? <laughs> Да. Да, тільки в мене були руки холодні, а немає ж світла. Думаю, де ж води взять теплої, пішла. <laughs> Да, пішла гріть воду. Угу, щоб передягнуть тебе. Опа. Да. Ага. Ле. Да. Ух. Все. Я хочу чаю. <laughs> Да. Ти кашу свою з'їв, молочко? З'їв, молодчина. Да, молодчина. Дивіться, скільки ворон позліталось. Це ж я їх налякала. Вони котячу їжу <laughs> їдять. Ну, я там рис висипала. А вони не захотіли їсти. Ну, гарбуз не приходив, а сірий такий, панський. І дивіться, скільки ворон. А я підійшла до вікна, і вони оце полетіли. Ну, вони теж їсти хочуть. У нас через 2 години виключать світло. І це вже буде 19 годин, і вже буде зовсім-зовсім темно. Ну, в нас іще й не нагрілось, тому що я сьогодні так відчиняла там всі двері, бігала сюди-туди. Так, я зараз поп'ю чай і хочу зробити один експеримент. Іди, я тобі приготувала їжу. Іди і їж. Оце після тих смаколиків фіг вона що їсть. Нагріла, зараз світло виключать і будеш холодне їсти. От вона дивилася в тіктоки, показують. Я ж, Наталя дала мені горіхи, ну, вірніше, я в неї сама назбирала. І стою ж там на вулиці за столом і молоточком тюкаю їх, бо вони ж погано розкриваються. Ну, це ж дивіться, як воно. Я нікому нічого не говорила. Говорила тільки Наталі, я кажу, так важкувато. І вона каже, ти стукаєш на все Романкову. Ну, стукаю. І трішки хай вичахне чай.
А я розповім. Що ж я там побачила про ці оріхи? Показують і розповідають, що треба брати горіх, закипить вода, кидати його туди і прокипить хвилин 4-5. Ну і зараз я взяла, я ж, ну, не буду я всі кидати. Я взяла 6 штучок, зараз буду робити експеримент. Ну, а поки поп'ю чай. Говорю голосно. Моїм Вікулечка і Святіком поїхали туди на соцмісто, на квартиру сьогодні, а завтра приїдуть. От. То тепер у мене сумно. Але це тільки одна ніч, ну, може, на вечір приїдуть, бо в понеділок їй треба там, та знову з машиною щось гріє тільки на тут, де водій сидить, а сюди не йде повітря тепле. Ну, не знаю, я ж там не розбираюся. В общем, вона везе знову ремонтувати. Ну, і це рано на 8 годин, тому Святік буде зі мною, а я й рада. Ну, я не знаю, встигне в нас тут нагріться за цей період. Я зараз покажу, воду поставила, зараз вона закипить, і потім піду в душ, бо це включать аж в 11 ночі. Ну, таке життя зараз, господі. Генератора в нас немає, хто запитував. Немає ні там у них, ні в мене. Віка говорить, ну, можна брати той, щоб і сюди-туди возить якийсь там, і його вставляється в розетку і якось там запускається. Ну, я ще не дивилася, це вона моніторила і каже, ну, бабуля, $1000. Ну, це ж, це можна з ума зійти. Це хтось бізнес такий робить. Ой, ті бомблять та все ламають, а ці гроші торгують. Ну, зараз ми без генератора. Ой, вже десь загнала колючку з троянди. А, ну це я ж листя прибирала, порядки наводила. Ще кажуть, отаку цукерочку, коли кидаєш в чай, дуже смачно. Ну, я не пробувала. Що? О, їж, їж, оце поїси, тоді будемо смаколики їсти. Ще гарячий чай. Можна подивитися, що там в мене робиться.
Ну, я економна, я взяла тільки 6 штук. Вода в мене закипіла, води багато. Кидаю я, оце вони повинні прокипіти 5 хвилин. Пройшло 5 хвилин, я виключаю. І зараз все це... Ой, я вилью. Чи можна так взяти? Отак. Ага, можна. І хай воно вичахне, бо так же ж не можна їх ніяк розкрити. Ну, в общем, якось так. Потім покажу, що далі з цього вийде. Чай допила. І це вже готово. Вже вони тільки-тільки тепленькі. Я взяла дві мисочки. І дивіться, вони показували там так. Береться, от, ну, вони дуже здорові, отак. І руками так придавлюється, і вони якось ламаються. Ну, в мене це не виходить. Ну, ви думаєте, не лайфхак? Ну, а спробую зараз я ось сюди. Тут чуть-чуть водичка. Це ж воно кипіло. Спробую ножем. Це експеримент. Ну, вони так вдало. Правда, горішки там не... О, горішки невеличкі. Значить, оці, що я в Наталі брала, вони з 40 виходило 10 поганих. Ну, отак ламається хорошо і не стукать. От витягуєш. Ціленьке в мене не вийшло. Ну, це добре. Потім тільки підсушить можна в мікрохвильовки, можна в духовки. Коли ну, от, хороші коли. Так що, ну, тут вони не такі товсті, отам у неї є менші по розміру. Ну, такі товстошкурі. А це вроді й не такі товсті. Ну, все рівно, бачите. А отак розколупувати ножем, просто коли не прокип'ятиться, я не розколупала. Треба тільки стукати молоточком. Тут і оця шкірочка злазе. Так, ну, що я буду експериментувати далі, якщо один не розкрився, то значить і всі в мене не вийдуть. А отак, бачите, раз і готово. От, і вилазить. Одна половинка вилазить, а іншу треба витягти. Ну, це вже хорошо. По-перше, це половинки. Піде як мульча або ще щось. О, дивіться як. От. Це підсушиться.
Так. Ну, вже ж до кінця дочищу. Це ж я тільки два. От, хороші. Так, цей. Ну, бачите, і стріляє. Ну, тут, можна сказати, сухуватий оцей горішок. Бачите, оце вже зовсім він не смачний. А ну, оцей бік. Оце нічого. Ну, що ти поїла, ну, слава Богу. Ой, це ж Віка її балує, а потім мені оце проблеми. А ну, теж відкрився. Ну, а так, як ото вони сказали, в мене так не вийшло. Цей відкрився, але він наполовину сухий. Ну, розберусь потім. Так, Фенді, зараз дам тобі ще й смаколика. Два лишилося зараз. О, бачите, як добре воно. Угу. Так. Та й витягається непогано. Ну, половинки, не ціленькі, так, як я дивлюся. Продають оце орішки отакі. Я не знаю, як вони це їх там чистять, що в них вони цілі. Ну, в мене половинки. Ну, то не страшне. Так, зараз і цю, і лишиться один. І водичка сюди якось попадає. Інтересно, хто оце цікаво. Хто оце такий лайфхак придумав? І він же дієвий. Ну, тільки в мене трішки не так вийшло, але ж, дивіться, раз. Ну, і готово. Ось він тут зверху. Ну, а ту ж ніяк не витягну, <laughs> тільки треба виковирювати. Зате ця половинка є. Ну і що в мене вийшло? У мене, ну, сухуватий один ось вийшов. Ні, він не такий той сухуватий, четвертинка навіть. А так всі хороші. То поганого не попалося цей раз. Ну, вони всі сухуваті, не такі, знаєте, як, ну, не сочні, як бувають.
Так, ну і все. Цей зовсім хороший був. Все. Ну і що? Нічого, нормально. Ось бачите, це 6 штучок. От тепер підсушу в мікрохвильовки. І далі можна медом залити, і можна так їсти. Це корисно. Так, зараз погодую. Це приберу. Ой, у нас зараз підвищена повітряна тривога. Так, іди сюди, іди, я не знаю, як це ти. Дивися, Віка сказала, всі тобі дать 3. Ой, ти ж. А сидіть. Отак. Ой, моя хороша. Ой. Ой, каже, дай. Ой, упала. Все. Все, а потім ці дам. Поїсть, потім дам ці. Ну, це такий був у мене лайфхак. І ж як уплітає, це вже другий я дала. Угу. І попробуйте забрати, ні за що не дасть. Красуня. Ну, прийде ще, я знаю точно. Ну, ще один єсть. А завтра не буде їсти аж до вечора оце. Буде чекати, щоб отаке дала смаколик. Біжить, біжить. Ну, йди сюди, іди. М? Послужи трішки, послужи. Послужи трішки. <laughs> Ой, ну, що тут сухе? Казала Віка, качка зроблена як креветки. Угу. Як вона труситься. Ой. На, зайчка, на, отут.